З вами це обговорити. Поліція та армія Литви посилять співпрацю для протидії зондам, які запускаються із Білорусі. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Литви Владислав Кондратович. За його словами, у разі їх появи у повітряному просторі Литви одразу ж будуть закриті певні зони. Втім, очільник литовського оборонного відомства не уточнив, які саме заходи вживатимуть, щоб не розкривати інформацію для зловмисників. Почуємо більше.
Щойно помітять у повітряному просторі об'єкт, що летить, можна буде закрити відповідну зону. Вся Литва розділена на двадцять чотири зони, тому протягом десяти хвилин можна закрити конкретну зону та вжити заходів.
Ну і до того ж, прем'єр-міністерка Литви розповіла, що на тлі інцидентів уряд вже підготував рішення про закриття кордону з Білоруссю на невизначений термін. Крім того, від сьогодні армія вживатиме всіх необхідних заходів для нейтралізації куль, що залетіли, включаючи застосування кінетичних засобів для їхнього збиття. Також прем'єрка не виключає, що може задіяти статтю четверту договору про НАТО через інцидент з метеокулями. Підкажіть, будь ласка, чи розумієте ви, що це за інцидент з метеокулями, які е, наслідки? Давайте так, а чи тяжієте ви до думки того, що Путін в подальшому буде використовувати Білорусь як територію ескалації між країнами-членами Альянсу і Російською Федерацією, і Лукашенко на це таки піде?
Суб'ектнасць Лукашэнкі, вот у чым пытанне. То бок, разумееце, у дваццаць другім годзе Расія яго не запытвалася, што яму можна рабіць, праходзіць цераз беларускую тэрыторыю ці не пераходзіць. І калі мне задаюць пытанне, Лукашэнка дазволіў, то Лукашэнку ніхто не запытваўся.
Мені здається, це небезпечна риторика, пане Сергію, тому що у такому випадку ми знімаємо будь-яку відповідальність із Лукашенка. Ну, буцімто він тут ні до чого, але ж він все ж таки називається президентом Білорусі.
Глядзіце, вот пры тым стане маральна-псіхалагічным беларускага войска, нават калі быў бы загад не прапусціць расійскія войскі, што малаімаверна, то, у прынцыпе, яго б ніхто выконваць не стаў.
Угу.
Вот у чым праблема. То бок сённяшняя беларуская армія — это па сутнасці частка расійскай. Там пануе тая ж самая ідэалогія, максімум это постсавецкая, а ў горшым выпадку это чыста прарасійская.
Я просто згадую, у січні дві тисячі двадцять другого року у Казахстані були великі заворушення, і тоді, як країна-член О Д К Б, Росія буцімто прийшла на поміч казахам, і тоді Касим Жомарт Токаєв попросив і випровадив росіян, тих самих так званих миротворців із своєї держави.
Так.
Хоча мені здається, що там з армією також не дуже потужно у Казахстані, так би за допомогою не зверталися. То так виходить, що в Казахстані з'яв-, зійшли, знайшли суб'єктність, а у Білорусі її не було, аби випроводити зі своєї території типу союзника.
Глядзіце, Казахстану сур'ёзна памог Кітай. І я лічу, што вот якраз ракеты з беларускага боку супраць Украіны перасталі ляцець расійскія толькі пасля ўмяшальніцтва Китая.
Тое ж самае у нас адбываецца. Таму Лукашэнка вельмі так і спадзяваўся, што Кітай якраз стане, скажем так, захавальнікам непаглынання Беларусі Расіі. Таму ён столькі часу удзяляў, удзяляў яму.
Почула вас.
Цікава, цікавая
Зрозуміло.
Зрозуміло.
канфігурацыя зараз от са, са Злучанымі Штатамі. А Злучаныя Штаты якраз зацікаўленыя у тым ліку пакараць Канаду за непаслухмянасць, за тое, што Канада не хоча далучацца да Трампаўскага саюзу. А Канада — это адзін з асноўных пастаўшчыкоў якраз калійнага дабрыву.
Угу.
То бок, разумееце, таму вот гульня зараз на беларускім накірунку і развіваецца, таму што Трамп знайшоў альтэрнатыву канадскаму калію. І, ў прынцыпе, ён як бы так прапануе беларусам якраз, што ён будзе закупляць беларускае. Адзінае, ва што яны зараз уперліся, это тое, што это еўрапейскія санкцыі, і ў тым ліку Літва, падобна, што пакуль што не пагаджаецца, што цераз Клайпеду будуць вазіць якраз тыя дабрыва на, на Злучаныя Штаты.
Угу.
А па зондах, вы ведаеце, вот эта кантрабанда, яна была, набыла ледзь не народны характар. Ёй займаліся кантрабандай цыгарэт, займаліся ўсе ад звычайнага беларуса да, у прынцыпе, да сыночка Лукашэнкі, Віктора Лукашэнкі, які ў масавым маштабе это рабіў.
Почула.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за вашу аналітику, за те, що долучилися. Приємно завжди поспілкуватися. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, що з нами спілкувався. Ми ж рухаємося далі і продовжуємо свою розмову з вами, в тому числі про все, що відбувається в Україні і, зокрема, у Києві. У ніч проти неділі, двадцять шостого жовтня, війська Р Ф атакували Київ шахедами. В Деснянському районі загорівся житловий будинок. Станом на зараз відомо про трьох загиблих, тридцять троє постраждали, восьмеро із них медики госпіталізували, в тому числі трьох дітей. Більше інформації щодо наслідків нічної атаки на столицю на цю мить дізнаємося у нашого Олександра Саюна. Отже, Сашо, добрий день, розповідай.
Вітаю вас, колеги, а також глядачі проекту День.LIVE. Столиця продовжує оговтуватись від останньої чергової атаки, яку було здійснено російськими військами в ніч на двадцять шосте жовтня. Тоді, за офіційною інформацією від повітряних сил, окупанти випустили по території України сто один ударний дрон різних типів. Зокрема, дев'яносто відомо, що було збито українською протиповітряною обороні, за що ми дякуємо нашим воїнам. Однак у столиці фіксують на декількох локаціях наслідки російської атаки. В Оболонському районі постраждав будинок, у Деснянському два будинки, дев'ятиповерхівка і шістнадцятиповерхівка. Просто зараз ми перебуваємо на вулиці Братиславська, де а, триває все ж таки а, усунення ліквідації російської атаки. За офіційною інформацією, постраждало тридцять три особи, серед них є діти, наймолодшому чотири роки. Відомо, що і три людини загинули внаслідок російського обстрілу безпілотниками в ніч на двадцять шосте жовтня. Ну і, зокрема, давайте подивимось, що ж тут наразі відбувається. Ми, як повідомили в Д С Н С, було вже завершено пошуково-рятувальні роботи.
Наразі тривають аварійно-відновлювальні. Ви можете побачити, що внаслідок російської атаки дійсно ось весь цей проліт повністю вигорів. Певні такі деталі фасаду було винесено. Також, як ви бачите, наразі намагаються забивати пошкоджені вікна такими спеціальними дощечками, є захисна плівка. Окрім цього, ще й тут, ще й досі мешканці збираються, обговорюють, як саме подавати заявки до ЖЕДу. Ми знайшли декілька інструкцій. Також хочу наголосити на тому, що тут просто зараз задіяна великогабаритна техніка. Ось як ви бачите, завдяки цій автівці на спеціальній, на спеціальній площині, на спеціальному майданчику відповідні комунальники забираються вище на той поверх, де саме є пошкодження внаслідок російської атаки, і намагаються певні будівельні деталі звідти повитягати. Також, як ви бачите, наразі тут присутні і великий такий загін комунальників. Наразі ми не бачимо тут правоохоронців, не бачимо тут ДСНСників, але робота кипить, робота триває. Ще ось, як ви бачите на власні очі, певні такі елементи ще намагаються прибрати з пошкодженої будівлі. Зокрема, і цим займаються і пересічні громадяни. Також, як ви бачите, є такий спеціальний кузов, є спеціальна ось така деталь, куди саме будуть повністю усе це будівельне сміття, усе це, усі ці вікна, всі ці деталі повністю будуть сюди погружати і повністю завдяки великогабаритним вантажівкам вивозити сюди. Наразі бачимо, що дійсно оперативного штабу ми тут не бачимо, але тут залишилися біотуалети для людей, у яку, у яких постраждали квартири. Ну і наразі новини Лайв приїхали на лівий берег столиці, де продовжують, де продовжуються аварійно-відновлювальні роботи за адресою Братиславська. Саме тут внаслідок російської атаки постраждав цивільний будинок. Росіяни не змінюють свою тактику, вони продовжують стріляти по цивільних людях, по українцях. І дійсно за це російські війська, і, зокрема, Путін, повинні понести покарання. Така ситуація наразі. Колеги, передаю вам слово у студію.
Продовжує оговтуватися столиця від жахливих атак Російської Федерації на неї. Дякуємо, Олександре, за те, що ти тримаєш, як завжди, руку на пульсі. Рухаємося далі. Ще чимало цікавої інформації підготували для вас, тому що гарячими були вихідні. Про що будемо говорити далі? Давайте подивимось.
Зламати Україну. Зеленський попереджає, Путін хоче влаштувати гуманітарну катастрофу в країні цієї зими. Мовляв, росіяни можуть зробити частину держави просто непридатною до життя постійними атаками по енергетиці. В країні від самого ранку знову відключення світла, а тим часом податкова звинувачує ретейлерів у штучному підвищенні цін на зарядні станції. Чи варто чекати здешевлення та чи варто боятися тотального блекауту?
Фінансування війни. Попри нові пакети санкцій, Є С залишається найбільшим покупцем російського газу у світі, а також третій торговельний партнер Р Ф у дві тисячі двадцять четвертому році. Обсяг склав майже шістдесят вісім мільярдів євро. Чому Брюссель гучно декларує відмову від енергозалежності від Кремля, а факти свідчать протилежне? Студентська міграція. У Чехії різко зросла кількість біженців з України через дозвіл хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати з країни. Водночас демографи попереджають, після війни буде друга хвиля імміграції з України. Які справжні масштаби відтоку людей та що обирає молодь?
Власне, важливі теми будемо обговорювати з нашим наступним гостем у студії. Олег Постернак, політтехнолог, просто зараз з нами тут поруч перебуває. Пане Олеже, раді вас вітати. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну і ми запитуємо у наших гостей сьогодні про те, що їм допомагає триматися зараз. Маємо чотири варіанти відповіді: робота та обов'язок, родина і близькі, віра у краще і просто звичка жити далі. Власне, те ж саме запитання повторюємо вам, шановні глядачі, аби не забували. Голосуйте, обирайте найближче для себе. Що ви оберете?
О, ви знаєте, це окреме питання для чоловіків, окреме питання для жінок, бо чоловіки більш стресостійкі і жінки менш стресостійкі, але українці, напевно, найбільш стресостійка нація за всю останню історію п'яти років. Пандемія, масштабна війна рівня Другої світової, то, повірте, перспектива і чи там страх ядерної катастрофи, про яку нам лякають всі, тому тут начебто, знаєте, або живеш як пан, або, або вже, в принципі, вираховуєш фаталізм в якості національної ідеї.
Угу. А ми з вами колись обговорювали велику геополітику, і я пам'ятаю, як ви смакували, розповідаючи про те, що що з європейцями буде, коли у них запалає.
От.
Ми будемо просто з попкорном стежити за тим, як вони себе почуватимуть. Тому що ми дійсно, на жаль, не від хорошого життя, але звикли.
Але це менталітет, бо в українців сидить як козацький менталітет, так і менталітет воїнів степових.
Угу.
І, е, можливо, колись, коли ми будемо розкривати трішки глибше соціокультурні причини, чому ми встояли, а ми встояли.
Угу.
І встоїмо однозначно.
Це вже доконаний факт, так?
Я думаю, да, як би там Путін не хотів всю Україну мати в своїй кишені, але навряд чи йому це вдасться, і вже навіть найбільш песимістично налаштовані представники республіканської адміністрації це вже розуміють у своїх висловлюваннях.
Угу.
Тому ми, можливо, колись про це більш уважніше подивимось і поговоримо.
Пане Олеже, з усім згодна, крім того, що е, більш стресостійкі якраз чоловіки. На мою власну думку, більш стресостійкі якраз жінки. Тим не менш, давайте поговоримо про Сполучені Штати Америки.
Може бути.
Там так само дуже багато цікавого відбувалося протягом цих вихідних. Кирил Дмитрієв, що це означає і тому подібне. Чекали дуже сильно вас, щоб ви нам по поличкам все розставили, як ви це вмієте.
Спецпредставник президента Росії Кирил Дмитрієв прилетів до Сполучених Штатів Америки двадцять четвертого жовтня, щоб обговорити з представниками Білого дому російсько-американські відносини. В ефірі телеканалу Сі Ен Ен Дмитрієв заявив, що Росія, США та Україна досить близько до дипломатичного вирішення війни. На запитання про те, чому Путін відмовляється погодитися на припинення вогню та замороження лінії фронту у її нинішньому стані, Дмитрієв відповів, що Росія хоче не просто припинити вогонь, а взагалі вирішити повністю це питання, завершити війну, начебто.
Ну, а тим часом міністр фінансів США назвав російського посланця Дмитрієва пропагандистом, який бреше, що санкції не вплинуть на Російську Федерацію. В ефірі сі бі ес News Скотт Бессент відкинув заяву а, того самого Дмитрія, Кирила Дмитрієва, буцімто обмеження проти ер еф шкодять американській економіці. Навпаки, наголосив на їхній результативності. Давайте почуємо Бессента зараз.
Are you really gonna
Ви справді збираєтеся публікувати те, що каже російський пропагандист?
what, what a Russian propagandist says?
Звичайно, він скаже, що вони захистили економіку від санкцій, але вони її не захистили.
And, and what else is he gonna say? That, oh, terrible and it's gonna bring food to the table?
Їхні доходи від нафти скоротилися на двадцять відсотків у порівнянні з минулим роком.
Of course. The, uh, the, the Russian economy is a wartime economy.
Я підозрюю, що це може призвести до падіння їх ще на двадцять або тридцять відсотків. Тож знову ж таки, президента Трампа критикували за те, що він робить недостатньо.
Uh, virtually zero. Inflation, I believe, is over twenty percent.
Він робить свій сміливий маневр, а потім ви цитуєте російського пропагандиста.
And uh, everything we do is going
Ну от Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з Путіним лише за умови домовленості про мирну угоду з Україною. Президент Сполучених Штатів Америки не має наміру брати участь у переговорах, які не принесуть конкретного результату. Зустріч з представниками Росії повинна мати чіткі межі і чітку мету. Давайте почуємо.
Мені потрібно буде знати, що ми укладемо угоду. Я не збираюся гаяти свій час. У мене завжди були чудові стосунки з Путіним, але ці дуже розчаровують. Я думав, це буде зроблено задовго до миру на Близькому Сході.
Пане Олеже, виглядає поки що так, що Кирило Дмитрієв поїхав гасити пожежу, в нього нічого не вийшло. І виглядає поки що так, що зараз відносини між Трампом і Путіним, ну, в найактивнішій фазі, яку ми могли побачити з початку того, як сорок сьомий президент став сорок сьомим президентом.
Ну, дивіться, він вже сидить там три дні, Кирило Дмитрієв.
Угу.
Значить, дивимося його графік. З ким з високопосадовців він зустрічався? Крім Уіткофа, ні з ким.
Угу.
Ні конгресмени, ні представники американської еліти, ні бізнес. Принаймні публічно нам про це нічого не відомо. А чого з ним зустрічатись?
Угу.
Хто він? Тобто, враховуючи, що крім Віткофа більше його ніхто не прийняв, я думаю, що цей візит не лише безперспективний, безрезультатний, він абсолютно провальний. Це раз. По-друге, навіщо він там?
Перше, щоб похизуватися на деяких американських каналах, щоб зарядити порцію російських наративів, бо для росіян це важливо. Бо там бідкався ж Дмитрієв. Американці не знають е, насправді, що відбувається у війні, який реальний сенс, яка реальна першопричина.
Угу.
Тьфу, три рази цю фразу, бо це найулюбленіше слово Лаврова.
Угу.
По-тре, по-друге, е, самого Дмитрієва терпіти не може ні Ушаков, ні Рябков, ні Лавров. Тобто весь апарат Ем Зе Ес. І про це писала, до речі, російська преса, коли були деякі раунди стамбульських перемовин. Вони, коли його бачили, у них ідіосинкразія спрацьовувала, вони його вилучали навіть з кімнати перемовин.
Угу.
Е, і друга ціль Кирила Дмитрієва – це зробити все неймовірно можливе, щоб Трамп не приступив до другої стадії санкцій. Яких? Криптосанкцій. Бо обмеження на криптовалютні операції для Росії – це фінал.
Угу.
Фінал і удар по російській еліті. Такий, бо ви скажете, так Європа ж вела дев'ятнадцятим пакетом. Вела. Проблема в тому, що американські санкції проти криптобізнесу росіян більш жахливіші за своїми наслідками. Тому він там в позі благаючого, волаючого е, представника російської еліти, щоб якось спробувати балансувати. Є єдиний позитивний варіант, варіант щодо результату візиту Дмитрієва.
Для Росії.
Для них.
Для росіян, для частини росіян.
Угу.
Угу.
Він показує частині російської еліти, ось я вам можу ще оцю паличку-виручалочку дати, оцей місток можливостей, що вас убережуть від катастрофічного сповзання російської економіки в провалля.
Угу.
І єднайтесь біля мене і формуємо пул для тиску на силовиків в адміністрації Путіна, які, ну, зрозуміло, визначають зараз поведінку е, Путіна і дуже сильно впливають. Ну і плюс полягає в тому, що Кирил Дмитрієв – це от частина найближчого оточення Путіна, який, яке замкнуте на родині.
Угу.
Його дружина, знайома, дочки Путіна. І тому це формує, можливо, певний рівень довіри. І Дмитрієв, так би мовити, продає російським олігархам, чиновникам державних корпорацій, топ-менеджменту е, ключових е, нафтових і газових гігантів Росії, продає історію про те, є шанс налагодити відносини з Америкою, але треба створити ситуацію колективного донесення до Путіна якоїсь компромісної історії.
Угу.
Тобто, теоретично, теоретично, наявність Дмитрієва а, повинна в розрахунку частини російської еліти пом'якшити максималізм Путіна, схилити його до більшої компромісності щодо України.
Тобто це представник тієї самої вежі, яка буцімто може мати в руці так табакерку якусь.
Да. Але є одна біда для росіян і для Дмитрієва. Американці не хочуть з ними мати розмову. Трамп не дає відмашку на контакти серйозного рівня.
Угу.
І він говорить, що Трамп приступає до цього смаку перед зустрічю з Сі Цзіньпінем в Південній е, Кореї.
Пане Олеже, я хочу зауважити, що Дмитрієв уродженець <coughs> Києва та українець.
Да. Працював в фондах Пінчука в свій час в Україні.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і ви зазначили, що особисто там якісь є також зв'язки, і, можливо, через них буде намагатися підступитися до американців. Я дуже добре пам'ятаю допис Кирила Дмитрієва, де він із е, е, клюшкою гольфу та, е, говорить, що тренуюся е, перед зустрічю, та, тому що знає, що таким чином також можна до Трампа підступитися. Я спілкувався із політехнологом Віталієм Балою, і ми дійшли висновку, що в нас же ж також є свої шляхи, але ми, можливо, ними не завжди користуємося. Пані Ніколаєнко, екс-міс Україна, уродженка Одеси, ваша землячка, до слова кажучи, дружина американського мільярдера, товариша Дональда Трампа. Типу, можна було б через неї попросити, дивіться, що в Одесі відбувається.
Начебто раніше так і робилося під час першої каденції, начебто ті зв'язки якраз через Ніколаєнко і були налаштовані.
Так. І це грало свою роль.
Так.
І другий варіант, я додам, просто ви правильно ми думку налаштували.
Будь ласка.
Другий варіант – це духовники, представники християнських конфесій, які мають значний вплив у цій мага-середовищі.
Угу.
Ну і
І третя, третя, і третя голова, те, що зараз офіційно працює, ну, пані Ольга Стефанішина, багато ваших колег зазначають, ну, дивіться, поставили нову посолку, і воно працює.
це правда, це правда.
Це працює.
І є останній, останній важливий ключик. Якщо вже відкрити всі карти цієї американської гри, то важливу роль зараз відіграють саме члени родини Трампа.
Угу.
Іванка Трамп, Бернар Кушнер, зять Трампа, Дональд Трамп молодший, Ерік Трамп.
Угу.
Якщо правильно працювати з членами родини Трампа, як це робить Ізраїль, і ефект успіху Ізраїля якраз в цьому, то можна багато чого досягти. Як каже Арестович, прости господи, злі язики кажуть, що, в принципі, Трамп дуже останнім разом дослухається останні місяці до якраз свого сина Дональда Трампа молодшого.
А він, до речі, останній раз давно публікував якісь меми або шаржі з нашим президентом.
Слава Богу.
Ви ж пам'ятаєте, в січні місяці було страшно на це дивитися.
До речі, Джей Ді Венса запропонував саме Трампові його син в якості віце-президента. Та багато інших кандидатур, до речі, Дональд Трамп молодший йому також пропонував.
Угу.
І ви пам'ятаєте, що здолати, скажімо так, зайти в дружбу до Дональда Трампа молодшого, це, в принципі, надзвичайно важлива наша мета. Бо так влаштована оця політика прихована на особистих зв'язках, на оцьому нетворкінгу, да, де формується певний позитивний соціальний капітал зв'язків.
Ще читала одну думку, хочеться почути вашу думку з цього приводу. Як заходити?
В Трампа є одна з онучок, його одна з улюблених онучок, і так само, начебто, от вона йому щось віщає і щось вона йому пропонує. Що знаєте з цього приводу?
Це ви останню фотографію, напевно, бачили, да, яка взбурила там в американській пресі.
Так, так, так. Вона, вона начебто приймала якраз участь дуже сильну, потужну в його передвиборчій кампанії, і він до неї дослуховується.
Так само, це правда.
В неї є соціальні мережі свої, і вона там так само висловлює певні думки на е, підтримку Україні.
Дивіться, це правда.
Просто забула.